Висміювати закони, прийняті 16 січня, та розповідати іншим про їх недолугість та загрозу – такі заклики лунали на Хмельницькому майдані під час 9-го вічі. Свободівець Ігор Сабій, як і його колеги-нардепи по партії, цього дня приїхав до рідного міста, вважає, що лише багатолюдними протестами та активною громадською позицією можна боротись з цією владою. Жодного радикалізму та силових варіантів, лише мирне протистояння, бо влада лише чекає надмірної активності з боку майданів, аби мати повне право їх розігнати.
До тих пір, поки є Майдан, до тих пір є боротьба. Власне, ті всі закони, які вони так дуже хотіли прийняти в четвер, є свідченням того, що ми робимо все правильно. Тому що вони у тих законах якраз відмітили все, що найбільше їм не подобається. Перспективного плану дій на місяць в теперішній ситуації, коли ситуація змінюється, ми бачимо фактично щодня, не може бути в принципі. Ми будемо діяти за ситуацією.
Батьківщина також каже, що Майдан стоятиме до кінця, а велика кількість людей на вічі, попри сніжну та морозну погоду, тільки підтверджує бажання українців змін Україні.
Намет буде стояти до перемоги. Традиційно ми робимо ротацію людей, які сьогодні приймають участь в Київському майдані, підтримують Київський майдан. Хмельницька область там є одною з найактивнішою. Майдан буде стояти, Майдан буде тримати оборону як в Києві, так і в Хмельницькому. І ми будемо висвітлювати всі події, які відбуваються на Київському майдані, тут на Народному вічі, і приймати відповідні рішення.
У свою чергу, одну з акцій опозиція з протестувальниками таки планують провести. 22 січня День Соборності відзначатимуть на Збручі. Колона автомайдану з Хмельницького вирушить до символу єднання України, де зустрінеться з тернопільськими колегами.
22 січня, в День Соборності та Свободи України, о 10 годині ми збираємося тут на Майдані, формуємо колони машин з українськими прапорами і виїжджаємо на кордон на річку Збруч. Ми зможемо провести там мітинг і показати, що дві області прагнуть європейського напрямку розвитку України.
Власне, обурення серед натовпу планом стояння, а не дій, як то сталося у Києві, у обласному центрі не прослідковувалось. Можливо, найактивніші перебували на той момент саме у столиці. Свою позицію в цей день уже вдруге за останній час висловили і журналісти. Хмельницькі медійники висловили занепокоєння щодо останніх законів, прийнятих Верховною Радою 16 січня, зокрема законом про наклеп, і вимагали від хмельницьких нардепів, голоси яких пораховані принаймні на офіційному сайті парламенту, письмовими заявами їх відкликати.
Робити треба просто банально виконуючи свої функціональні обов'язки. Писати матеріали, робити матеріали зважені, збалансовані, об'єктивні. І це вже буде великий плюс.
Чи буде віче номер 10 у Хмельницькому, сказати важко, адже події вчорашнього дня та й вечора, які до слова ще тривають, щохвилини можуть принести будь-який результат.